Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Наступ Москви сповільнюється. Що відбувається на передовій? Судячи з усього, на всіх активних фронтах наступ росіян сповільнюється. Більш детальніше у цьому відео. Незважаючи на всі розмови, які останнім часом ведуться в ЗМІ про переговори щодо закінчення української війни, з'явилося мало матеріальних доказів того, що це взагалі можливо. Зовсім не дивно, що команда Трампа вже відступила від своєї передвиборчої обіцянки припинити конфлікт за один день. Тепер йдеться про припинення вогню до кінця перших ста днів після вступу Трампа на посаду. Але чекайте на те, що і ця мета розвіється до весни. сто перших днів – це ще один маленький дурний американський політичний ритуал, який з кожною новою адміністрацією має дедалі менше значення. Коли політична система вироджується в чистий театр, подібна нісенітниця – це все, чого можна очікувати. Цього іще й передбачило безглуздих партійних суперечок щодо таких речей, як пожежі, які розпалюються незвично сильними вітрами Санта-Ана. Може здатися, що пожежі на західному узбережжі не мають стосунку до України, але Київ, судячи з усього, скерував на допомогу понад сто п'ятдесят пожежників, що вельми мило для союзника в ситуації України. Але спершу стисло про фронти. Загалом, судячи з усього, на всіх активних фронтах наступ росіян сповільнюється. Наслідком серйозних втрат бронетехніки стало зниження інтенсивності середньостатичної атаки росіян. Постійні атаки під керівництвом піхоти відбуваються на кожному активному фронті, і вони виснажують захисників першої лінії, яких доводиться часто перекидати на позиції другої лінії. Але за останній рік саме можливість швидко спрямувати механізовані війська, щоб витіснити стомлений український взвод з лісосмуги або села, дозволило росіянам здійснювати швидкі, нехай і дорогі, двох-трикілометрові стрибки на фронті Донбасу. Альтернативою є більш повільні наступи на вузьких ділянках фронту, які сильно розбиті. У багатьох випадках росіяни використовують легкі цивільні автомобілі та мотоцикли для швидкого подолання відстані, але в групах досить великих, щоб становити безпосередню загрозу, вони привертають не менше уваги, ніж бронетехніка, і гинуть ще швидше. На що розраховують російські командири, незалежно від рівня підтримки, так це на достатню кількість піхоти, яка повільно просочується поблизу українських ліній, щоб швидко захопити позицію. Потім кривава м'ясорубка повторюється. Якби в Україні було більше лінійної піхоти, яка відпочила, інтенсивні контратаки могли б у більшості випадків відкинути росіян назад до того, як вони зберуть сили. Але збереження сил, як і раніше, має першочергове стратегічне значення. Сьогодні Україна обмінює територію на шанс відвоювати набагато більші ділянки під час інтенсивних операцій цього літа. Збільшення чисельності піхоти є пріоритетним завданням, але, звісно, легких варіантів немає. Представники адміністрації Трампа зараз повторюють наполегливі вимоги команди Байдена, щоб Україна мобілізувала всіх, хто старше вісімнадцяти років, замість нинішніх двадцяти п'яти. Ця вимога, звісно, ігнорує той факт, що молодші українці вже могли б піти служити добровольцями.
Більшість так зробила, а меншість тих, хто вже підлягає мобілізації, ухилиться від неї. Схоже, Україна не встигла підготувати всіх, кого дозволили мобілізувати минулого року, через серйозні проблеми із системою бойової підготовки. Це своєю чергою затримує заплановане і вкрай необхідне переведення виснажених ветеранів на навчальну роботу, що має відбутися найближчим часом. Залишається сподіватися, що створена нова командна структура зможе систематично розвивати вже виконану деякими бригадами роботу зі створення робочих стажувань. У найближчій перспективі тенденція полягає в тому, що дедалі досконаліші дрони мають максимально поліпшити ситуацію замість того, щоб кидати людей на вирішення проблеми. Війна ще не скоро вестиметься виключно за допомогою дистанційного керування, але якщо рішення знижує ризик для особового складу, то розумно скористатися ним якомога швидше. Схоже, в найближчому майбутньому величезна кількість бойових дій відбуватиметься між безпілотниками і віддаленими збройовими станціями в широкій сірій зоні між позиціями кожної зі сторін. Однак кінцевою метою залишається вбивство, захоплення або хоча б відтіснення ворожих операторів дронів. Покровськ знову найгарячіший фронт в Україні, кампанія із захоплення флангів цього важливого дорожнього вузла в самому розпалі. І вони домоглися помітного прогресу. Передові частини досягли шосе Т нуль чотири нуль шість, що проходить на південний захід через Удачне і Котлине, а також перехрестя вздовж шосе Т нуль п'ять нуль чотири на північно-східному фланзі за Воздвиженкою по дорозі на Костянтинівку. Але варто зменшити масштаб, щоб отримати додатковий контекст. Можна побачити прогрес Москви в січні цього року і те, чого росіяни явно сподіваються домогтися цієї зими. Швидко вони не просуваються, це точно. Прифронтові автомагістралі самі по собі не мають великого значення для утримання, оскільки розташовані досить близько до лінії фронту, щоб основні логістичні потоки, ймовірно, не йшли безпосередньо між Покровськом і Костянтинівкою. Основна залізнична гілка і траса Е п'ятдесят, що веде до Дніпра, на щастя, розташовані в дальній частині міста, але прифронтові магістралі проходять уздовж хребтів, які утворюють корисний оборонний бар'єр на обох флангах Покровська. Якщо західний фланг Покровська просунеться на північ ще на десять кілометрів, головна залізнична гілка в місті буде перерізана. А якщо в Москві вдасться створити міцний плацдарм над річкою Бичок між Покровськом і Костянтинівкою, вона матиме надію обійти оборону України на південь від Костянтинівки та підтримати свої атаки через Торецьк і Часів Яр. Не фатальний розвиток подій, але й не оптимальний. Якщо до березня Покровськ виявиться частково оточеним, це може змусити Україну зробити локальні контратаки на обох флангах. Тут, як і в Курській області, українські війська виграють за рахунок внутрішніх ліній, а Покровськ, поки він тримається, може стати стрижнем для українських контрнаступальних зусиль на цьому фронті. Це вся інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, також не забудьте підписатись на наш канал. Ну і, звичайно, ви завжди можете підтримати нашу команду фінансово, посилання в описі до кожного відео на каналі. Наостанок слава Україні та побачимось тут на Newsroom.